Всім привіт! Бажаю миру, щастя та кохання. Одразу хочу подякувати вам за ваші вподобайки, коментарі, підписку. Мені дуже приємна ваша підтримка. Обов'язково майте це на кухні. Кухня являє собою найенергетичніше місце у цілому домі. Тому просто зараз я розкажу вам, що потрібно мати на ній, щоб багатство і удача ніколи не покидала ваш будинок. От тільки за цю інформацію вам потрібно підписатися на мій канал, поставити лайк цьому відео, це і буде вашою вдячністю. На кухні кожна деталь має значення. І ці три предмети повинні бути на кожній кухні. Перше, що обов'язково потрібно мати на кухні, це мед. Мед є не тільки символом здоров'я і довголіття, а ще й символізує удачу, притягує потрібних вам партнерів, якщо ви один чи одна, та гармонізує енергетику у самому домі. По-друге, це лавровий лист. Обов'язково його мати хоча б пару листочків. Лавровий лист притягує у ваше життя багатство та процвітання, знищує негатив і поновлює фінансову енергію. Ну а для кращого результату кладіть ще й лавровий лист у гаманець. Таким чином, фінансовий потік ніколи не покине вас. Ну і останнє, але не останнє по значенню, це річ жовтого або золотого кольору. Жовтий колір символізує сонечко. І залишаючи таку річ на кухні, ви тим самим трансформуєте дуже сильну енергію у ваш дім. Щастя, успіху і удачі. Також жовтий або золотий колір символізує здоров'я і довголіття. Тож, чим більше його там буде, тим здоровіше і щасливіші будете ви. Обов'язково відправляйте це відео своїм близьким і друзям, яким бажаєте щастя і удачі. Ну а в коментарях обов'язково напишіть, який з цих предметів у вас є на кухні просто зараз. Дякую, що ставите вподобайки, дякую, що пишете мені коментарі, дякую, що підписуєтесь на всі мої канали. Мені дуже приємна ваша підтримка. Бережіть себе, будь ласка, на все добре.